Один власник в Україні. 2000 км тому було повністю проведено обслуговування, заміна масла та фільтрів. Також була заміна ланцюга ГРМ і амортизованих стійок. Автомобіль повністю готовий до будь-яких перевірок. І мова зараз піде про Nissan Qashqai чорного кольору, 12 рік, 1.6 дизель на механіці з пробігом 191 тисяча кілометрів. Лінзовані фари, легкосплавні диски і показую салон. Також хочу додати те, що машинка буде повнопривідна, і по салончику у нас є шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, електрорегулювання та складання дзеркал, буде клімат-контроль, камера заднього виду, 6 передач, ось такий тканинний текстильний салончик, дуже просторий та комфортний. І також у нас наявна панорама, панорамний дах. Показую поближче позаду сидіння і в придачу тут їх 7, тобто машинка семимісна. І зараз діє акція мінус $300, нова ціна 11 900. І кого зацікавила ця машинка, запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо вам раді.